Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата.
І матусі, і татусі, і бабусі, і дідусі.
І усі, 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 хто дивиться вечірню казочку і пише нам листи.
Добрий вечір!
<laughs> Добрий вечір.
Ми маленькі мишенята, пі-пі-пі.
А,
Дуже любимо співати пі-пі-пі.
пі-пі.
Світить сонце, пада сніг, крапле дощик навесні. Ми співаємо пісні, ми співаємо пісні. Пі-пі-пі.
Пі-пі-пі.
Пі-пі-пі-пі-пі, пі-пі.
Пі-пі-пі. Пі-пі. Кар. Тьотю Алло, чого це ви почали нашу передачу з колискової пісні?
Ага.
Ну, яка...
Коли казочка?
Яка ж це колискова, Варваро? Ти все переплутала. Це пісенька про двох лінивих мишенят.
А, а так, так коли казочка?
Коли, коли? Не поспішайте, буде вам і казочка, і бубликів в'язочка, бо сьогодні в нас гості, вони нам казочку і принесли.
Гості.
Гості? А хто, тьотю Алло?
Так.
Хто?
То вони самі скажуть.
Доброго вечора.
О!
Я Таня.
Добрий вечір, я Настя.
А я Інна.
А разом це тріо «Козачка» Національної філармонії України.
Га.
Так, і ми дуже хочемо розповісти вам казочку цікаву про двох лінивих мишенят та їх друга півника.
Ка.
Отже, слухайте.
Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть. І півник голосисте горлечко.
Ко-ко-ко-ряко!
Мишенята тільки те й знають, що танцюють та співають, а півник зранку встане, усіх розбудить піснею та й береться до роботи.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко! Кокоряко!
І от одного разу, підмітаючи двір, півник знайшов пшеничний колос.
Гей, круть!
Ау!
Гей, верть!
Що?
Гляньте, на що я знайшов!
Та це ж колосок!
О, справжній.
А можна його обмолотити?
Можна.
Можна? Хто ж це буде робити? Питається півник.
Не я, каже Круть.
І не я, каже Верть.
Добре, я це зроблю, сказав півник і взявся до роботи.
А мишенята далі собі танцюють та співають.
От обмолотив півник зерно Та й приніс і каже.
Гей, круть!
Ау!
Гей, верть! Гляньте, скільки зерна я намолотив.
Ой, молодець.
Цілий мішок, а можна його до млина однести.
Можна?
Та борошна намолоти.
Можна? А хто ж піде до млина? Питається півник.
Ой, не я, не я.
Не я, відповідають мишенята.
М-м, м-м.
Знову.
Угу.
Добре, я це зроблю, сказав півник і пішов до млина.
А коли прийшов, приніс борошно та й показує мишенятам.
Гей, круть!
Ау!
Гей, верть!
Що?
Гляньте, скільки борошна я намолов.
А можна його взяти та й пиріжків напекти.
Можна?
Хто ж із вас тісто буде місити? Питається півник.
Ой, не я.
І не я, знов відповідають мишенята.
М-м. Так, так.
Угу. Ну, добре, добре. Тоді я це зроблю, каже півник. І взявся тісто місити.
А ще піч витопив, пиріжки в піч поставив, а як вони спеклися, поставив на стіл, вже й поприбігали мишенята, ох, і голодний я, каже, круть.
А я який голодний, каже верть.
Так, стривайте, настривайте, мишенята, каже півник. Скажіть мені, будь ласка, хто знайшов колосок?
Що казати?
Ой, ти, кажуть мишенята.
Ти.
Так, а хто його обмолотив?
М, ти,
Ти, знов відповідають мишенята.
так,
Так, а хто борошна намолов, тісто замісив, хто випікав пиріжки?
Ти.
ти, вже зовсім тихо кажуть мишенята.
А де ж ви були? Що ви робили?
Що ж мали казати мишенята? Нічого, бо вони справді цілий день тільки стрибали, співали пісні, танцювали, а півник сам працював. Вони стали виходити за столу, а півник їх і не тримає, бо хто ж таких лінюхів пиріжками пригощатиме? Не можна лінуватися, потрібно кожного дня якусь добру справу зробити.
А щоб вас до столу запросили, треба допомагати обов'язково.
Так.
Треба з дитинства пам'ятати, що можна не лише танцювати і співати, а й працювати з дорослими.
Вчитися, так.
Кар, яка гарна казочка.
Ага, молодець.
Ну ось, нам час додому, а вам, дітки, в ліжечка.
А, о, да. А я не хочу спати.
Що?
Кар,
Не хочеш?
І взагалі, а де подарунок?
як це, як це по...
Подарунки! Ми,
У гості без подарунків не ходять, правильно,
Так, не
ми, ми
тетя Алло?
Так, не
ходять, без
зовсім
ходять.
подарунків не
забули.
Давайте подарунок.
ходять.
Ми справді принесли вам подарунок.
А!
Ми хочемо вам заспівати гарну, ніжну колискову.
Кар, колисково.
Давайте, малята, давайте послухаємо колискову від тріо «Козачка».
Сонце сідає, ніч наступає, спів соловейка чути у гаї, дрімають вікна хатин чепурненьких, десь чути пісню дитині маленькій. Спи, моє любе, сил набирайся, спи до ранку, не просинайся, сон твій спокійний я охороняю, бо щастя більшого за тебе не маю. Люлі, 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 ніч наступила, чути у гаю, як соловейко пісню співає, наче в долонях стискає серденько, та колискова дитині маленькій. Спи, моє любе, сил набирайся, спи до ранку, не просинайся, сон твій спокійний я охороняю, бо щастя більшого за тебе не маю. Спи, моє любе, сил набирайся, спи до ранку, не просинайся, сон твій спокійний я охороняю, бо щастя більшого за тебе не маю. Люлі, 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 лю.
На добраніч, мої любі, солодких вам снів. Bye-bye!
Bye-bye!
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька дрімка, сонько дрімко носить, всім, хто лиш попросить, в кошику лозовім казочки чудові принесе співанку, тиху колисанку, хто її послуха, спатиме до ранку. Синку маленький, донечко рідненька, нічка прийшла, спатоньки пора, нічка прийшла, спатоньки пора.